Котики, я обіцяла, що ви в нас не змерзнете в лапки. Meindl. Meindl. Німецький бренд взуття для активних котиків. Шкіряні боти, утеплені хутром, м'якенькі, дуже легкі. Для тих, хто хотів м'які підошви, еластичні, зручні, з швидкою шнурівкою, з гарною підошвою, вібрам, не сковзаються. Мають спеціально розроблену форму для того, щоб ваші п'яточки та литки не напружувалися, не пошкоджувалися, щоб вони були завжди здоровенькі, ціленькі. Гортекс. Оригінал Гортекс. Тобто вони дуже гарно дихають, виводять вологу і при цьому дуже тепленькі. Від сорока одного з половиною до сорока чотирьох.